До п'ятисот тисяч гривень виділила міська рада на придбання нових дорожніх знаків, розповів Микола Єрмаков, виконуючий обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Житомирської міської ради. Таке рішення ухвалили депутати двадцять восьмого вересня на позачерговій сесії. За словами Миколи Єрмакова, на придбання засобів для регулювання велоруху на вулицях Ціолковського і Космонавтів виділили до сімдесяти тисяч гривень.
І в тому числі було і актуальне питання щодо встановлення придбання дорожніх знаків для велоруху, тому що у нас в рамках цього року у нас розробляється О Д Р по щодо переліку певних вулиць, і в тому числі на вулиці Ціолковського і Космонавтів буде передбачатися велосмуги, тобто буде нанесена відповідна дорожня розмітка і є необхідність придбання дорожніх знаків під, ну, що, щодо руху велос, ну, велосипедистів.
Дорожню розмітку на вулицю Ціолковського вже нанесли, каже Аліна Кундіч, представниця Асоціації велосипедистів Житомирщини.
Як маленький крок, це плюс, але насправді це вже було домашнє завдання на вчора, як я кажу, тому що дванадцять років у нас вже діє новий Д Б Н, і ці велосмуги потрібні були вже давним-давно по всьому місту. А вже потрібна більш така якісна, відокремлена велоінфраструктура.
Аліна Кундіч розповідає, що для організації велоруху недостатньо нанести розмітку чи встановити знаки.
Теж зі спостережень, коли ми бачимо, що змінюється покриття, ну, це є і відомі дослідження в світі, якщо ви погуглите, що теж, можливо, скоро збільшиться швидкість руху. Тому важливо на цій вулиці ще пам'ятати про зас-, додаткові засоби заспокоєння руху. В подальшому це якісь антикишені, можливо, підняті пішохідні переходи, це важкі інфраструктурні рішення, або для початку хоча б лежачі поліцейські, хоча б.
У подальшому планують поетапно розробляти велоінфраструктуру і на інших вулицях, говорить Микола Єрмаков.
Вже поетапно шукаємо такі вулиці для початку, ну, розвитку велоруху. І в даному проєкті, ну, в даному етапі розглядаємо Ціолковську, Космонавтів, далі, далі будемо розглядати Сілецьку і будемо розглядати вже більш важкі проєкти, такі як Вітрука, і в майбутньому Київська, ну, це вже буде, буде поетапно.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.